Родину Порай-Кошець односельці ще досі називають дачниками, хоча пройшло вже майже десять років з того часу, коли подружжя з дітьми залишило столицю і перебралося до Бобруйок Козелецького району. Зараз у них шість дітей – два хлопчики і чотири дівчинки. Найстаршій Анастасії шістнадцять, вона навчається у музичному училищі в Чернігові, а наймолодшій Олі – чотири місяці. Батьки змалечку привчають дітей до праці, а ще прививають любов до музики. Саме тому відправили навчатися до Козельця, де діти поряд із гімназією відвідують і музичну школу. Голова родини Данило, до речі, корінний киянин. Його дружина Олена також містянка. Проте про переїзд до села ані трохи не жалкують. Кажуть, коли маєш багато дітей, у місті жити важко.
В городе вывести детей на улицу – это реальная глобальная проблема у любой мамы, да, потому что э, не старые времена, сейчас детей на улице оставить нельзя э, самих. А здесь они вон, дверь открыли, и вот она, вот она улица, и носи себе сколько хочешь, до упаду, пока не устанешь.
Тут можно устраивать вечерние чаепития на воздухе, дети играют в индейцев, вот, ам, семейное чтение, музицирование. Вот, можно даже услышать на улице, как играет, э, как звучит инструмент, попеть на свежем воздухе тоже далеко, тут эхо хорошее.
Про цю родину можна сказати тільки хороше, дітки слухняні та обдаровані, розповідає бобруйківський сільський голова Ольга Стрига. А ще батьки точно знають, як захистити своїх хлопчиків та дівчаток від хвороб.
Мені дуже цікаво стало те, що, наприклад, батько приїхав, і дітки всі хворіють, і він каже: "А в мене ні". А що ж ви, кажу, робите? Якісь певні ліки дайте. Ні, каже, а ви в мене закаляються. Я їх при-, в общем, привожу до такого життя, щоб дійсно ці діти в майбутньому мали міцне здоров'я.
Родина Порай-Кошець – невиправні оптимісти. Кажуть, коли багато дітей – складно, проте весело. Проблеми Олену та Данила не лякають.
Проблемы есть у всех, проблемы есть всегда. Независимо от того, сколько детей, независимо от того, там, где живешь, в селе или в городе. Поэтому, ну как, если находишь интерес в этой жизни, тебе будет хорошо везде и всегда. Будешь ныть и скучать, будет плохо везде и всегда.
У скромній оселі багатодітної родини завжди раді гостям. Тож на чай з печивом до них завітав і голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Він не лише привіз солодощі для малечі, а й більш суттєвий подарунок – холодильник, який родині надали за обласною програмою підтримки багатодітних сімей. А діти, в свою чергу, влаштували для чернігівських гостей невеличкий концерт.
Люди щасливі, очі горять, діти займаються музикою, це дуже добре. Тому будемо і далі підтримувати всі наші родини. У нас в області шість з половиною тисяч багатодітних родин, це родини п'ять і більше дітей.
Хоч не пишно та затишно живе родина Порай-Кошець. Дивлячись на них, розумієш, щастя дійсно не в статках.